І якщо збігати на локацію градирні, можна непогано розжитись на купони і гарний еквіп. Почав я з палаючого будинку, в якому спавниться рандомний артефакт. Недалеко від будівлі стоїть екскаватор. В ямі біля нього можна підібрати унікальний грім. Відразу після ями варто збігати в цю будівлю. Піднявшись боковими сходами, можна безпечно потрапити всередину. Далі ще одна драбина, і там ви знайдете екзоскелет панцир. Спойлер, на біг його прокачати не можна. Де підібрати архіартефакт гайка, знають всі. Тут можна піднятись драбиною до телепорту. Вас закине наверх. Добігаєте до кінця, там лежить штурмова гвинтівка Дніпро. Стрибок віри і погнали збирати ніштяки далі. На цій точці можна підібрати ще один артефакт. Тут доволі сильне псі-випромінювання, тому раджу робити все швидко. Наступне місце всіх олдскулів проб'є на ностальгію. Тут всі коментарі зайві. Коротше, забирай СВД і тули в сторону бази долгу. Попутно можна залутати ще одну снайперку. Лежить вона в цій токсичній хмаринці. І обережно тут поруч літає полтергейст. Підіб'єм підсумки. За забіг я отримав дві офігенні штурмові гвинтівки на вибір. Ремонт кожної з них обійдеться порядка 15-16к. Екзоскелет, який можна використовувати як тимчасову затичку на м'ясні штурми, або просто продати за 33к. А якщо відремонтувати, то можна залишити і одну з двох снайперських гвинтівок.